Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні досить коротенько хочу вам розповісти саме, точні, точніше відповісти на питання, яке було в коментарях. Дякую велике. Ставте свої запитання, бо це і для мене теж цікаво, що вам цікаво. Як починати з нуля, кроїти, можливо, шити і ну, все, що сюди, і як працювати з базовою основою. Було на цю тему запитання, що я хочу сказати. З чого взагалі починати з нуля? І як це починати з нуля? Перше, для себе треба, ну, можливо, вам в будь-якому віці буде складно вирішити, що ви взагалі хочете шити. Так, ми до цього можемо прийти тільки трошечки пізніше. Але розуміння все одно треба мати, тому що дуже багато, я знаю, радять шити, ну, наприклад, на діточок, так, там, на дівчаток чи на хлопчиків, неважливо, просто дитячий одяг. Але я все ж таки раджу не дуже з цим, не дуже туди заходити, тому що з мого досвіду дитячий одяг, він не дає того, що потрібно взагалі знати, щоб робити, наприклад, викрійку. Тому у діток, у діточок там не дуже багато різновидів фігур, вони практично однакові всі, і, ну, тобто в них немає ще ярко так дуже виражених таких точок, випуклих і так далі. Ну, тобто це все одно, що ви візьмете пупса і будете на нього шити. Це на мою думку. Потім, що я можу радити? Перше, це взяти, якщо ви не хочете одразу сплачувати якісь курси, будь ласка, звертайтесь до будь-яких ресурсів, де ви можете побачити, як знімають мірки. Освоюєте сантиметрову стрічку зі зняттям мірок, всі-всі-всі точки тіла на собі чи на ваших домашніх. Для того навіть може підійти і чоловіча фігура, до прикладу. Чому би і ні, тому що у чоловіків так само є животик, наприклад, і так само є виступаючі сідниці. Це так, це так само важливо знати і розуміти, як і на жіночій фігурі. Тож ви можете взяти всіх своїх вже більш-менш дорослих п'ятнадцять плюс дівчат, хто є вдома чи в вашій сім'ї, ваших подружок і так далі. Якщо вам є п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, у вас, можливо, є дуже багато подружок, ну, навіть маму візьміть, бабусю візьміть, будь-кого, вчіться знімати мірки, бачити фігуру і тіло, на яке ви будете будувати будь-яку викрійку, навіть кімоно. Посилання всі я буду додавати вниз під відео. Навіть кімоно, воно так само потребує зняття мірок і знання, де у вас лінія груди, лінія стегон, вертикалі і так далі. Тож це саме-саме головне. В принципі, з цим першим таким вводним уроком я вам скажу, що навіть якщо от зараз до мене приходить хтось, хоча я зараз не шию, вже три роки я не шию на замовлення, саме на замовлення, і, тож все одно я кожен раз вивчаю фігуру. Кожну фігуру треба вивчати. Ви можете почати навіть з себе. Просто роздягаєтесь до білизни чи до ну, щось по типу термобілизну одягнули, стаєте перед дзеркалом і дивитесь на себе. Тому що ваша фігура в одязі, ви будете бачити, як вона в одязі, як одяг, точніше, сидить на вас, і чи вам то подобається, чи не подобається, ну там вже такі деталі, то є готовий одяг, наприклад. І так само ви будете, а без одягу, наприклад, навіть в термобілизні ви вже будете бачити, де у вас є які точки, які вам, на які потрібно звертати увагу. Не на те, що у вас, у вас може бути плюс сайз, і вас це хвилює, тому що ви, ви можете не відповідати якимось там модельним стандартам. Про це взагалі не треба думати. Тут треба дивитись на фігуру, вивчати її для того, щоб перенести всі ці мірки на папер, навіть для кімоно, а, а потім е, треба розуміти, як з ними працювати так, щоб все, що вам не подобається, чи вашому замовнику, чи вашій доньці, чи племінниці і так далі, як з цим можна працювати, на що, де можна додати, наприклад, якусь закладинку, чи взяти, вивести витачку і так далі. Тобто це такий процес доволі вдумливий і для того потрібен все одно час. І ми все одно кожного разу, коли ми бачимо іншу фігуру, ми її вивчаємо. Просто коли у вас буде цей навик, ви будете вже більш чітко і швидко бачити. Навіть людину, яка до вас прийшла, і ви можете вже її не роздягати, а ви вже будете розуміти, на що вам звертати увагу. Це одна з дуже-дуже важливих деталей. Потім, щоб переносити і робити викрійку, будь ласка, робіть перше це кімоно. Оце відео, яке я додаю, яке вже є на каналі, воно безкоштовне. Я звертаю увагу на те, які мірки я знімаю. Це без побудування з базової, без моделювання з базової основи, а саме побудова для кімоно можна зробити для будь-якої фігури. Головне знати, де у нас які точки, які, на які треба звертати увагу, на які треба, з якими треба працювати. Це животик, чи стегна доволі круті, чи доволі виступаюча виступаючі сідниці. Це дуже-дуже важливо. В будь-якому випадку, будь-який об'єм, він може бути огорнутий в тканину так, що це буде комплементарно для фігури і для цього об'єму, а не інакше, і не буде нічого тягнути, і низочок у вас буде гарний, рівний і так далі. Нерівним ви його можете зробити, це моя рекомендація, робити нерівним низочок, тільки якщо ви будете дійсно його робити фігурним, ніяк інакше. Тобто ви хочете, як знаєте, на сорочках є низочок по спинці, він буде довший, а по пілочці він буде коротший. А, так, щодо базової основи. Знову ж таки, посилання завжди під кожним відео. Я розповідаю, чи є в мене базова основа на каналі. Я ще раз трошечки повторюсь. Новачків я не закликаю будувати базову основу, якщо ви її не будували ніколи, просто з книжки, просто з якогось відео на Ютубі. Чому? Тому що ми всі з вами різні, і це загальні відео, ви повинні це розуміти. Це загальна інформація в книжках для того, щоб ви могли просто мати список етапів перед своїми очима. І всі додаткові деталі, які повинні знати кравці, да навіть початківці, їх розповідають на платних курсах. Чому? Тому що це та цінність, яку треба пропрацювати з кожним, з кожним учнем, так, з кожним курсантом, з кожним. Тобто ви свої питання, своєї власної фігури, своїх власних досліджень, все, на що ви будете звертати в процесі, ви можете задавати куратору, і він вас буде орієнтувати, як вам виходити з того чи іншого положення фігури, вашої чи когось, чи просто з манекену. Манекен – це теж одна з важливих деталей. Навіть я знаю, початківці, ну, скажімо так, не ті, хто працюють на замовлення, а просто дівчата будь-якого віку, вони мають, там, купують собі манекен тільки для того, щоб це було просто, ну, полегшити свою роботу, навіть якщо вони шиють просто для себе. Манекен дуже спасає, дуже-дуже-дуже. Так що я вам раджу придбати. В Україні є досить багато магазинів з манекенами будь-якими, і вони не так вже й дорого коштують, як, наприклад, це було навіть до повномасштабної. Якось вони коштували досить космічно, зараз вони більш з гарною ціною. Не знаю, на що це впливає, але якось так. Тож, це такі мої, скажімо так, рекомендації, це навіть не поради. Ви вибираєте, обираєте свій шлях на ці всі теми, як вам рухатись далі. Якщо ви вже так дуже хочете навчитися будувати базову основу, будь ласка, звертайтесь до платних курсів. Я не можу сказати, які курси найкращі чи що. Повірте, для нас, для кожного буде кожна методика по-своєму. Мені не заходить методика Мюллер і Син, вона мені, ну, не заходить, вона не моя. Мені не заходить методика по радянським міркам, вона не моя. Дуже багато чого треба перероблювати, як для мене. Методика Мюллер і Син для мене трошечки жорсткувата, я б так сказала. Ну, я не знаю, як передати ті відчуття. Щось мені там не то. От знаєте, як буває щось смак, наче б нічого, але щось не то. Хоча по Мюллер і Син дуже гарні моделювання, дуже-дуже. От. А щодо, щодо чого? Інші курси. Ну, так, я вже говорила, що мені подобається побудування по італійській методиці, проте для себе, от дивіться, коли ви будете знати, як знімати мірки чітко, бачити всі точки, ви можете це передивитись будь-кого, хто знімає, хто показує, всі ми показуємо по-різному, і всі просто ви для себе будете вже око набивати, як, і кожна фігура, і для кожного ви ще будете додатково для себе брати якісь, вигадувати якісь мірки. А як ви можете їх вигадувати? У вас, наприклад, є фігурки, от я тут е, замальовувала це для того, щоб відповідати на наступні питання, які були задані. Ось є фігурки, це саме бокова частина в профіль, так? Але тут дуже багато є точок, на які треба звертати увагу. І інколи я беру додаткові, просто вигадую собі додаткові якісь заміри, які не, інколи можуть бути нестандартні. І потім я перевіряю, коли я будую базову основу, наприклад, так. Тобто для того, щоб це стосується фігурок, які поза межами стандартів, в якому плані. Можуть бути одне явно плече вище, одне нижче, наприклад. Можуть бути настільки виступаючі точки, додаткові мішечки, які провисають, додаткові, як то сказати, фізіологічні відходження від нашої в голові норми, які нам впроваджують. Тож Все це я вже для себе, коли я бачу людину, я беру для себе сама, я, тому що я вже знаю. Ви так само це будете робити. Кожна методика, якою ви будете користуватись, в яку ви вивчите для себе з куратором, ви можете сміливо користуватись своїми якимись напрацьовками, тому що це полегшить вашу особисту роботу. Я вам скажу, що інколи буває так, що я, до мене приходить замовниця, вона навіть може бути нова, але вона до мене приходить, я, я вже бачу фігуру, і я можу а, зняти не весь такий довгий перечень а, мірок, а десь близько семи-десяти мірок, самих-самих загальних, самих загальних, тому що а, я вже бачу фігуру. І навіть це не стосується худеньких дівчаток. У худеньких дівчаток, повірте, там теж так само є дуже багато своїх проблем. З, я маю на увазі з побудуванням базової основи. Ну, ми всі доволі різні, і до нас до всіх в будь-якому розмірі треба брати індивідуальний підхід. Якось ось так. Ви на, накопичуйте досвід, починаючи зі зняття мірок. Про це, в принципі, говориться на будь-яких курсах. Що я ще хочу вам радити? Знаєте, якщо все ж таки звертатись, можливо, але тут теж так само, тут будь-яка ж фігура, вона може бути різною, якщо там більш, скажімо так, відходить від стандарту, який дається на загальних уроках по моделюванню, по конструюванні, по конструюванню бази на спідницю, наприклад. Я навіть в штани і не беру, до прикладу, тому що там зовсім інше, там треба, ну, дійсно, що ще, ще більше думати, ніж над спідницею. Але спідниці – це саме, можливо, буде для вас перший етап, чому всі школи, ну, такі школи, вони починають працювати зі спідницями, тому що це дуже простий етап конструювання базової основи на спідницю. Але маємо знати, що спідниця має в собі посадку, це поясна система, яка вже відходить від стандарту горизонталі. Базова основа, вона має собі горизонталь, спідниці трошки по-іншому. Але проте, спідницю, якщо більш-менш ви себе вже можете очолити, то, будь ласка, можете взяти будь-який безкоштовний і спробувати безкоштовне заняття, яке є на Ютубі зі спідниць. Я думаю, що це буде, можливо, для вас таким стартом. Потім ви будете собі визначатись, що вам далі цікаво. Якось так. Ну, проте я все ж таки раджу не зволікати і брати інформацію платну, тому що там дуже багато. Але перевіряйте все ж таки, якось дізнавайтесь про якість цих курсів платних, тому що шкіл зараз начебто вже стає українською мовою дуже багато, але я, наприклад, їх не знаю, то я не можу нікого радити, а от З іноземних, то так, я, ну, це тільки якщо ви розумієте іноземну мову і ви можете дозволити собі придбати такі, тому що в, у Франції, наприклад, вони коштують від п'ятисот євро на місяць. Якось так. От, щось ще хотіла додати, але щось в мене вилетіло з голови. Проте, якщо у вас є деякі запитання, пишіть, мені буде дуже цікаво. І, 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 і буду відповідати на ваші питання і виходити якось ще до вас в прямий ефір, але трошечки пізніше, десь після липня, можливо, чи наприкінці липня. Я буду вас тримати в курсі. А потому я вам бажаю успіхів у ваших починаннях. Я вам бажаю не боятись, мати з собою намір того, що у вас все вийде в будь-якому випадку. Ми всі люди, ми вміємо і нам потрібно інколи помилятись для того, щоб дійти якогось нашого успіху в будь-якій діяльності. Так що я вам бажаю успіхів, дякую за коментарі, дякую за те, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь. І ми будемо далі моделювати, це дуже просто і легко, і я буду ще деякі вводні такі робити, як я ж кажу, я вже готуюсь, бачите, я вже малюю для вас, я готуюсь, щоб плюсиків особливо, я знаю, це така дуже болюча тема для плюсиків, і хочу хоча б трошки на Ютубі, хоч трошечки вам допомогти. От, все. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе всі, хто в Україні, і до нової зустрічі. Всім па-па!